Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, повна машина готівки. Чоловік заховав незадекларовані кошти у конструктивних порожнинах своєї автівки, зокрема під обшивкою. Отож, українець намагався перевезти через польсько-український кордон майже дев'ять мільйонів е, купюрами по сто гривень. Дуже цікаво, де він їх взяв, мабуть, отримав зарплатню, але ж йому не пощастило, бо львівські митники виявили в мікроавтобусі українця ці кошти. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. Також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю цікаву інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, першого лютого близько двадцятої десять в пункті пропуску Шегині Медика із Республіки Польща прибув автомобіль Mercedes-Benz. Отож, друзі, водій мікроавтобуса, тридцятивосьмирічний мешканець Львівщини, який повертався в той день додому з приватної поїздки, для проходження митного контролю обрав смугу «Червоний коридор» та задекларував продукти харчування і мультипристрій на суму близько двохсот євро. Однак під час огляду автівки працівники митного поста Мостиська разом з прикордонниками виявили у конструктивних порожнинах авто, зокрема під обшивкою, приховану національну валюту. За попередніми даними, чоловік намагався перевезти в Україну близько дев'ять мільйонів гривень купюрами номіналом сто гривень. За цим фактом працівники митниці склали адмінпротокол за статтею чотириста вісімдесят три, це переміщення або дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, це Митний кодекс України. Отож, порушникові загрожує накладання штрафу в розмірі сто відсотків вартості вилученої суми і конфіскація автівки. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях під цим відео. До зустрічі!